Компанія Asus запустила у продаж бездротову GeForce RTX 4070 BTF Back to the Future. Живлення на відеокарту подається не через звичайний восьмиконтактний роз'єм або 12 VH Power, а через спеціальний роз'єм на материнській платі. Він може забезпечувати потужність до 600 Вт, а знаходиться поруч із PCI Express. Для відеокарти потрібна спеціальна материнська плата, наприклад, Asus TX Gaming B760 BTF Wi-Fi. Ця плата також цікава тим, що всі роз'єми для підключення комплектуючих у неї знаходяться на задній частині. Це спрощує прокладання кабелів і робить збірку більш естетичною. Купити RTX 4070 BTF у комплекті з Asus TX Gaming B760 BTF Wi-Fi можна за 6998 юанів, приблизно $960. Ще один набір включає не лише графічний процесор та материнську плату, а й корпус Asus GT502. Ціна 8297 юанів, приблизно $1138. Схоже, компанія Nvidia збирається нарешті перейти на чіплетні GPU. Як мінімум таким, мабуть, буде GPU GB100 покоління Blackwell. Варто нагадати, що це заміна лінійки Hopper, тобто мова йде про прискорювачі обчислень, а не ігрові відеокарти. Цікаво те, що інсайдер Kopite Кімі додає, що у новому GPU кількість обчислювальних кластерів GPC щодо поточного GPU GH100 не надто й збільшиться. Точних даних джерело не наводить, але для порівняння GH100 містить 8 кластерів GPC та 16 896 ядер CUDA, а GPU GA100 при тій же кількості кластерів GPC має лише 8192 ядра CUDA. Тобто ймовірний GB100 може отримати ті ж 8 кластерів GPC або, наприклад, 10, але ядер CUDA буде більше. Власне, джерело додає, що в структурі модулів GPU відбудуться істотні зміни. Чи вплине це все якимось чином на нові GPU для GeForce RTX 50, поки що можна лише гадати. Компанія Nvidia заявила, що у другому кварталі 2024 фінансового року вона продала обладнання для центрів обробки даних на суму 10,3 мільярдів доларів. Дослідницька фірма Omdia стверджує, що компанія продала 900 тонн високопродуктивних обчислювальних графічних процесорів H100. Omdia вважає, що середня маса одного обчислювального графічного процесора H100 з радіатором становить понад 3 кг, тому у другому кварталі Nvidia відвантажила понад 300 тисяч прискорювачів H100. Omdia очікує, що Nvidia продасть приблизно таку ж кількість графічних процесорів у найближчі квартали, тому цього року компанія планує продати близько 3600 тонн графічних процесорів H100. Це становитиме приблизно 1,2 мільйона графічних процесорів H100 на рік, якщо темп залишиться тим самим. Втім, цього явно замало, щоб задовольнити потреби ненаситного світового попиту на графічні процесори Nvidia з урахуванням технологій штучного інтелекту. Очікується, що постачання зростатиме й надалі. Як зазначає керівництво TSMC, дефіцит ШАІ прискорювачів Nvidia триватиме ще півтора роки.
Компанія Yeston анонсувала графічний прискорювач GeForce RTX 4060 Ti Cute Pet, який поповнить асортимент карт з незвичайним зовнішнім виглядом. На відміну від Mini ITX версії GeForce RTX 4060 Cute Pet, що вийшла раніше, в новій відеокарті задіяна система охолодження з двома вентиляторами. Відеокарта побудована на основі графічного процесора AD106 на 4352 ядра CUDA та має на борту 8 ГБ відеопам'яті GDDR6, що підключена через 128-бітну шину. Версія RTX 4060 Ti Cute Pet не передбачає заводського розгону, тому працює на стандартних частотах до 2535 МГц. У новинці передбачено три порти DisplayPort та один HDMI, а для забезпечення додаткового живлення передбачено восьмиконтактний роз'єм. Під кожухом відеокарти знаходиться радіатор з товстими тепловими трубками, товщина системи охолодження 2,5 слоти. Радіатор обдувається двома 90-мм вентиляторами, у відеокарти є металевий бекплейт. Що стосується зовнішнього вигляду, то відеокарта виконана в блакитному та рожевому кольорах, а бічна поверхня корпусу нагадує усміхненого котика. У конструкції передбачена система підсвічування Meow Star, яка підсвічує область за вентиляторами рожевим світлом, через що очі, вуха, ніс та рот тварини світяться. В даний час GeForce RTX 4060 Ti Cute Pet від Yeston продається на сайті китайського ретейлера JD за ціною близько $440. Схоже, що така мила відеокарта має всі шанси на успіх на азійському ринку. Компанія Seasonic випустила серію блоків живлення Focus GX ATX 3.0. Як неважко здогадатися, вони базуються на новому стандарті живлення ATX 3.0 і отримали нативну підтримку 12VH Power, тобто кабель йде в комплекті. У серію увійшли моделі потужністю 750, 850 і 1000 Вт із сертифікатом енергоефективності 80 Plus Gold, ККД до 92%. У новинки варто відзначити компактний корпус глибиною всього 140 мм, вентилятор на гідродинамічному підшипнику діаметром 135 мм, 10-річну гарантію та пасивний режим роботи до 30% навантаження. Продаж уже почався. У закордонному роздрібі 750 ваттний варіант обійдеться щонайменше в $160, а за моделі потужністю 850 і 1000 Вт доведеться викласти 180 і $220 відповідно. Поки ми очікуємо появи серії Focus GX ATX 3.0, у своїх збірках будемо використовувати серію Vertex GX. Завітавши на e-каталог, ми можемо побачити, що ціни в залежності від потужності перебувають в інтервалі 7600 – 21 500 гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти блоків живлення Seasonic, наприклад, модель G12 GC850, які можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. До речі, сортування отримало розширення варіативності. Наприклад, при пошуку блоків живлення можна відсортувати за потужністю, коефіцієнтом корисної дії, вагою та іншими параметрами. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. Портативна консоль Nintendo Switch 2 може отримати SoC на архітектурі Nvidia Ampere, яка лежить в основі відеокарт серії GeForce RTX 3000. Користувач X з ніком Kepler L2 виявив, що Nvidia останнім часом працювала як мінімум над двома спеціальними чіпами T234 та T239. Інший інсайдер пише, що T234, можливо, було скасовано, а T239 збираються виробляти за 8-нанометровими технологічними нормами. Раніше ігрові ЗМІ повідомляли, що Nintendo провела презентацію Switch 2 у рамках виставки Gamescom 2023. Пристрій показали лише партнерам компанії та розробникам. Повідомлялося, що на новій Switch запускали покращену версію The Legend of Zelda Breath of the Wild та демо The Matrix Awakens, яке працювало з трасуванням променів та DLSS. Коли саме Nintendo Switch 2 буде представлена, поки що невідомо. Нова консоль має надійти у продаж у 2024 році. Компанія Patriot Memory повідомила про розширення асортименту високошвидкісних модулів оперативної пам'яті, представивши новинки в серії Viper Extreme 5 DDR5. Виробник випустив двоканальні комплекти ОЗУ загальним обсягом 32 та 48 ГБ. Новинки пропонують швидкості передачі даних 7600 та 8200 мегатранзакцій на секунду. Вони працюють з таймінгами CL38, 48, 48, 84 при напрузі 1,45 вольта і підтримують профілі розгону Intel XMP 3.0. Модулі ОЗУ Viper Extreme 5 DDR5 оснащені радіаторами з RGB підсвіткою, для якої заявляється підтримка найпопулярніших утиліт для керування підсвіткою. У продажу також будуть доступні варіанти без RGB підсвітки. Нові комплекти пам'яті вже з'явилися на українському ринку. Вартість 32 ГБ комплекту ОЗУ Viper Extreme 5 DDR5 7600 стартує з 7000 гривень. Незабаром розробники запустять нову версію популярного стрес-тесту FurMark для тестування продуктивності GPU та екстремального навантаження. Команда Geeks3D працює над FurMark з 2022 року, і бета-версія стала доступною для учасників спільноти на Discord. Наразі остаточну версію обіцяють випустити до кінця цього місяця. Раніше FurMark був основним інструментом для попереднього розігріву відеокарт, однак сучасні відеокарти використовують складні механізми регулювання частоти, засновані на потужності та температурі, які не дозволяють GPU наблизитися до критичних значень.
Можливо, нова версія буде ефективніше прожарювати актуальні моделі. Програма буде сумісна з різними графічними прискорювачами, включаючи AMD Radeon, Nvidia GeForce та Intel Arc. FurMark 2 використовуватиме графічний API OpenGL або Vulkan і буде доступний у трьох різних режимах роздільної здатності 1080p, 1440p та 2160p. Також оновлений FurMark видаватиме рейтинг продуктивності та матиме онлайн-базу, щоб можна було порівняти свої результати з іншими GPU. Одним із найсильніших аргументів на користь останньої рольової гри з відкритим світом від Bethesda є гнучкість, яку вона надає гравцям при створенні персонажів та космічних кораблів, за допомогою яких можна відтворити відомих людей та кораблі з ігор, фільмів та серіалів. Звичайно, багато з цих творчих проєктів були взяті з таких відомих науково-фантастичних фільмів, як «Чужий» та «Зоряні війни». І тепер один гравець відтворив космічний корабель з однієї з найкультовіших франшиз BioWare. Користувач Reddit під ніком Sexy Gandalf опублікував скріншоти своєї точної копії Нормандії з Mass Effect. Зокрема, цей корабель завдяки помаранчевим відблискам та полум'ю форсажу нагадує SR-2 з Mass Effect 2. Наразі невідомо, чи з'явиться Нормандія у Mass Effect 4, але у фанатів залишилися теплі спогади про надійний корабель, який здійснив подорож на Ілос, подолав ретранслятор Омега-4 та вступив у бій з женцями над полями битви на Землі. Завдяки механіці Starfield, що дозволяє будувати кораблі, гравці тепер можуть подорожувати всесвітом на капітанському містку легендарного корабля. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.